Виконуємо номер 260 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.30 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Військовий збір у 2023 році складав 1,5% від доходів громадян. Протягом року заробітна плата директора магазину мобільних аксесуарів становила 14 тисяч гривень. Кожної з двох його продавчинь по 8 тисяч гривень, а продавця-консультанта 10 тисяч гривень на місяць. Щомісяця, крім військового збору, директор перераховував 700 гривень, кожна з продавчинь по 300 гривень і консультант-продавець 400 гривень у благодійний фонд на підтримку української армії. Скільки всього коштів сплатили робітники цього магазину на потреби української армії у 2023 році? Приступаємо до виконання. Знайдемо щомісячну заробітну плату всіх працівників. Для цього 14 тисяч гривень, це директора магазина, дві продавчині 2 помножимо на 8 тисяч і продавець-консультант додати 10 тисяч. 14 додати 16 і додати 10 тисяч, маємо 40 тисяч гривень. 14 тисяч додати 16 тисяч, додати 10 тисяч. 40 тисяч гривень, пояснюємо, це щомісячна заробітна плата всіх працівників. А тепер знайдемо щомісячний військовий збір. Для цього 40 тисяч помножимо на 0,15 тисячних. 15%, це 1,5%, це у нас 0,15 тисячних. Поділили на 100. Отримаємо 600 гривень. Щомісячний військовий Збір з усіх працівників. А тепер знайдемо, скільки перераховували щомісяця всі працівники благодійний фонд. 700 – це директор, дві продавчині по 300 і 400 продавець-консультант. Отримаємо 1700 гривень. І пояснюємо, що місяця перераховували всі працівники. Питання стоїть, скільки всього коштів сплатили робітники цього магазину на потреби української армії у 2023 році. Отже, за 12 місяців 600 додамо 1700 і помножимо на 12. 600 додати 1700 – це 2300 і множимо на 12, отримаємо 27 600 гривень. Сплатили робітники магазину на потреби української армії. Записуємо відповідь, добавимо в 2023 році. І тепер слово відповідь 27 600 гривень. Номер 260 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.30 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.